Маєте задачі по кастомному вмиканню чи вимиканню рекламних кампаній або по зупинці кампанії після певного витраченого бюджету, або при значно дорожчій ціні за цільову дію, ніж ви задали, вам допоможуть Meta Ads правила. Сьогодні розглянемо як особливості на рівні оголошень, так і на групу оголошень чи адсетів, а також на рівні кампаній, що можна робити, що не можна робити, а також два популярні приклади, як особисто я використовую автоматизацію за допомогою правил Meta Ads у рекламі. Привіт, я Микола, займаюся таргетингом і рекламою в Фейсбуці вже давно, а автоматизацією як домашньою, так і певних робочих процесів ще довше. Отже, давайте проглянемо, що саме і як ми можемо автоматизовувати в Фейсбуці, чи в Інстаграмі, чи в Мета. Отже, самі по собі правила, по-перше, є така штука, як правила, тобто хто знайомий з Google Ads, чи хто ні, є певна якби кількість типових дій, які можна там не лише вручну заходити і призупиняти чи запускати, а можна налаштувати конкретні правила. Вони мають як переваги, так і недоліки. Давайте проглянемо взагалі, що можна робити. Отже, можна створити правило. Наприклад, одне з популярних правил – це якщо ви там в Інстаграмі чи в Фейсбуці рекламуєте там пости і, наприклад, маєте там завжди в ремаркетингу там, чи просто завжди в рекламі там останні, наприклад, 5 чи 10 постів, то ви можете створити правило, наприклад, стоп поста, ну, чи не поста, а оголошення, коректніше. Якщо, наприклад, є вже, ну і далі там кількість, що вам потрібно, там, давайте нехай показів, припустимо. Давайте 1000 показів. Тобто для того, щоб вас, ну тобто цифру я зараз беру просто для прикладу, яка саме для вашого бізнесу, це якби ви в процесі вже вирішите, просто взагалі проглянемо, що можна робити. Перш за все, взагалі є три сутності: це кампанія, група оголошень і саме оголошення. І з кожною сутністю є трошки відміна по тому, з чим можна працювати, з чим не можна працювати. Давайте повернемося до поста і до стопу оголошення. Тобто на рівні оголошень ми можемо зробити що? Перше, це взагалі скільки витрачено грошей. До речі, теж є варіант там стоп поста там, чи рекламу конкретного оголошення, не коли там скільки показів, а коли там скільки витрачених грошей. Умовно, ви там рекламуєте останні там 10-20 постів і там маєте певний денний бюджет і не хочете, щоб там на конкретний пост йшло більше, як якась сума грошей. В стратегії, коли ви створюєте окрему групу оголошення, це йде заново навчання, заново перенавчання і виходить якби також і конкурують між собою групи оголошень. А в стратегії, коли є одна група, там весь оцей набір ваших оголошень, і ви вже там вказуєте, що там окей, давайте зупинимо, там, як буде там більше як 10 баксів. Далі ви можете виставити, це, до речі, трішки неправильно, правильніше пожиттєвий spend конкретного оголошення. Далі ви можете там зупинити там оголошення, якщо там воно там показувалося занадто частіше. Там, якщо є певні результати, ну тут знову ж результати залежать від типу кампанії. Там ви можете зупинити там від ROAS, якщо це e-commerce, там, наприклад, у вас є нарізані групи оголошень там на різні категорії товарів. Далі є ще певні інші, там, типу, там, якщо є щось в назві, тобто ви можете там створити собі, наприклад, там, от, наприклад, зараз там нехай конкретний місяць там у вас є якась знижка. Ви можете собі додати там в усі кампанії, в які вам потрібно, там, що є там знижка на таку-то продукцію, і собі для себе вирішити, що окей, напишу я, наприклад, там знижка, умовно, серпень 25. І ви можете так само вибрати просто і, наприклад, створити правило, щоб воно стопнулося там в конкретний день, наприклад, і там стопнулись ті оголошення, в яких там є умовно серпень 25 в назві. Давайте далі проглянемо. В принципі, на рівні там є ще певні різні штуки. Найкращого типу там ціна за лід чи додавання в кошик, на жаль, Мета на рівні оголошення не дає, а також на рівні груп оголошень теж не дає. Привіт тим, хто любив, як я, робити раніше на рівні груп оголошень. Тому давайте якби конкретний тип поставимо там такі більше як $5 spend і більше як $5 пожиттєвий spend на це оголошення. Ну, чи навіть 20, давайте, ладно, 20. Ось, тому, якщо, наприклад, хтось з вас зараз там має в рекламі підсилені пости, і в яких є там група оголошень, і в групі оголошень там умовно десятки постів, то вам вже не треба вручну перерозподіляти бюджет, ви можете, наприклад, запустити таку штуку, ви можете вибрати там, яким людям надіслати сповіщення. Тобто зазвичай ви виділені там ID-шкою показуєте, ви можете себе перевибрати. Ось, ви можете вибрати там в Facebook, що проходила спливалка чи ні, а також як часто перевіряти. Наприклад, от зараз там алгоритм буде перевіряти там кожні 30-60 хвилин, і коли він знайде якусь штуку, таку, яку підходить, тоді він зупинить. І лишилося вибрати, що саме зробити, наприклад, там, припустимо, призупинити конкретні оголошення. Тобто оголошення, на які витратилися $20. Ви можете також вибрати там, чи на всі кампанії, чи вибрати на конкретно, там навіть і додатково звузити, там, в яких саме кампаніях.
І призупинити це. Якщо за ціль вибрати також в яких саме кампаніях, ви можете це конкретно писати там в campaign name, і ви в campaign name вже можете задати, там, які вам потрібно призупинити. Ну, тобто прямо зараз, наприклад, у вас там є кампанія, в якої є в назви, там, ну, давайте підсилення постів. Ось, тобто виходить, прямо зараз оце правило, воно спрацює лише в кампаніях, де є в назві конкретна фраза підсилення постів, і вона зупинить саме ті оголошення, на які витратились понад $20, і буде спрацьовувати там кожні 30, кожні 60 хвилин. Так, давайте це створю, а потім покажу ще одненьке. Так, друге, що можна зробити і що часто робимо, це саме на рівні, давайте спочатку покажу на рівні груп оголошень. Насправді ними рідко користуємося, того що основної, якби, важливої штуки cost per result, тобто конкретно цільової ціни за конкретний результат, Facebook не дозволяє зробити нам на рівні саме групи. Тому зазвичай ми створюємо саме на рівні кампанії, і тому там іноді смішно бачити на аудити, коли кажуть, а навіщо створили там 100-500 кампаній, там окрему кампанію на ремаркетинг на Facebook, окрему кампанію на ремаркетинг на Instagram, окрему кампанію на ремаркетинг на Stories і так далі. А створили її тому, що, припустимо, призупинити, якщо CPL понад, ну, давайте нехай 1000. Тобто тут, знову ж, кожного бізнесу який CPL, треба, щоб компанії ваші мали назву і спрацьовували лише там, де потрібно, адже, наприклад, там ціна за лід, умовно, там, чи навіть 100, там, адже умовно ціна за результат, а саме за лід в кампанії на ліди, це одна ціна, а ціна, наприклад, за месенджер в кампанії на повідомлення, це якби інша ціна. Тому по-гарному треба зробити два правила. Одне там для кампанії на лід форми, інше правило, наприклад, для кампанії на месенджер, і тоді створити одне правило, яке, наприклад, окрім конкретно ціни за результат, буде також дивитися, давайте спочатку зроблю ціну за результат, а потім ще другу штучку, так, impression тут не треба, а потім другу штуку, це конкретно назву кампанії, наприклад. Ну, для прикладу, як тут виглядають, припустимо, вони були б активні, якщо це lead form. Ось. В такому форматі ви можете додати якби для свого бізнесу, там, коли у вас є багато кампаній, вони можуть стопитись автоматом, тому не треба якби вручну бігти і зупиняти, ви можете оцифрувати і зробити, щоб алгоритм працював за вас. Ну і забувся саму найважливішу штуку, це щоб вимкнути саме повністю кампанії. Взагалі ще можна збільшувати бюджети, зменшувати бюджети. Ну, зараз в з рахунком Advantage Plus кампанії ця штука якби не дуже доцільна, і реально ми якби як додатковий контроль просто стопаємо те, що over перевитрачає, або ще іноді там бувають задачі, наприклад, там до Чорної п'ятниці, чи там призупинити на вихідних, але нестандартними правилами. Тоді знову ж ви можете теж на конкретну дату назначити. Наприклад, хто не хоче, щоб там показувався в обід і показуватись вночі, а показуватися там лише зранку, наприклад, і там після обіда. Тобто ви теж можете налаштувати правила в конкретній годині, щоб активовувались з похибкою до години, в конкретній, щоб призупинялися, і потім, щоб знову активовувались. Так, сподіваюся, був корисний. Ставте лайк, підписуйтеся, пишіть коментарі, я на всі відповідаю і гарного вам дня.